Всіх вітаю на сьогоднішній презентації дослідження групи аналізу гібридних загроз команди Українського кризового медіа-центру. І це наше дослідження про використання дітей або інструменталізацію дітей, або вепонізацію дітей в російській пропаганді. Тобто те, як російська пропаганда використовує дітей для поширення своїх наративів, для поширення е, своїх меседжів і е, намагається мати з цього певний інформаційний, емоційний е, і взагалі психологічний зиск. Отже, перед тим, як проводити це дослідження, ми поставили перед собою декілька е, запитань. І перше з них – це які типи пропаганди взагалі використовують росіяни і чому в них вони використовують саме дітей. Друге – це як саме вони використовують дітей в пропаганді. І ключове – це які характеристики ця пропаганда має і що вирізняє її від інших типів російської пропаганди, про які ми можемо бачити, чути повсякчас. Отже, для того, щоб визначити, що це саме пропаганда, а не просто новинне інформування, ми взяли за основу ось таку цитату Гарета Джовета та Вікторії О'Доннелл, що пропаганда – це навмисна, систематична спроба сформувати сприйняття, маніпулювати когнітивними здібностями та спрямовувати поведінку для досягнення відповіді, яка сприяє бажаним намірам. І як до цього взагалі відносяться діти? Очевидно, що якщо в новинних публікаціях постійно згадуються діти і при цьому просуваються певні меседжі, які ми можемо відзначити, то очевидно, що це буде пропаганда, і діти в ній будуть, очевидно, інструментами, які будуть лише посилювати вплив цієї пропаганди на населення, ну, тобто вже в основному на кінцевого реципієнта. Чому на тему стали саме діти? Це, по-перше, діти – це символ, є, який є символом самим по собі. Діти можуть означати невинність, віру в майбутнє, і базово дітей як інструмент пропаганди використовували не лише в сучасності, але й раніше ми можемо відзначати такі приклади очевидні Гітлер-Югенд, не карикатури, а публікації різних листівок з Сталіним, з Леніном і тому подібне. Тобто те, що, зазвичай те, що люблять діти, повинні любити і дорослі, тому що діти невинні, вони довіряють і вони найбільш вразлива е, група населення, яку держава зобов'язана захищати в першу чергу.
Отже, коли ми ставили перед собою запитання, як проводити таке дослідження для того, щоб воно було максимально об'єктивним і показало нам інформаційну реальність, в якій діти використовуються, постає завжди запитання, ми можемо знати більше про менше або менше про більше. Тобто ми можемо або дослідити щось дуже конкретне, грубо кажучи, окрему техніку маніпуляцій, де використовуються діти, або навпаки взагалі визначити тенденції, куди рухається пропаганда, коли вона використовує дітей. Для того, щоб не бути дріб'язковими і захопити і ту, і ту частину, ми вирішили провести дослідження в два етапи. Для першого етапу, тобто загального огляду ситуації, тенденцій, те, як пропаганда взагалі це використовує, ми використали сервіс Attack Index, який за допомогою різних математичних моделей збирає дані з усього, в нашому випадку, з російського сегменту інтернету, з російських новинних ЗМІ, формує з нього вибірку і потім його аналізує на наявність ключових слів. Для цього базово визначили ключове слово як «діти». Додатково це ми взяли Росія та Україна. Тобто вони могли бути присутніми в цих новинах, але не обов'язково. І далі, для того, щоб більш детально зрозуміти, як саме вони, як саме росіяни використовують дітей в пропаганді, ми взяли окреме медіа, в цьому випадку «Ізвєстія», і провели детальний огляд публікацій з вибірки за певний період часу. Отже, що нам дав Attack Index? Період, період нашої вибірки – це перше січня, тридцяте березня, приблизно три місяці, щоб визначити в більш тривалому часі. Плюс дослідження проводилось в квітні, тобто це буквально за дослідження, яке базується на публікаціях за останній період, який був тоді доступний, і тобто ці три місяці. І приблизна кількість публікацій з ключовим словом було сімдесят вісім тисяч чотириста публікацій, що достатньо багато, тобто вибірка достатньо велика. Сумарне охоплення, як сповістив сервіс, це десь два і шість мільйони індивідуальних користувачів. В вибірку потрапили дев'ять тисяч дев'ятсот ЗМІ, що дуже багато, і це означає, що цю тему висвітлюють не лише великі регіональні, не великі державні ЗМІ, але й менші, регіональні і тому подібне. Тобто інформаційне поле загалом було достатньо насичене. І що можна сказати про ці ЗМІ? По-перше, їх справді багато. По-друге, вони достатньо однорідні, адже е, з цих сімдесяти восьми тисяч повідомлень приблизно шістдесят чотири відсотки були запозичені повністю або частково. Тобто е, ці публікації були репостами, переписами або публікаціями на одну і ту саму тематику. Е, Далі цей сервіс дозволяв нам визначити те, якої спрямованості є ці ЗМІ. Для прикладу, повністю пропагандистськими сервіс визначає з дев'яти тисяч п'ять тисяч двісті ЗМІ як типовими поширювачами пропаганди. В той же час дві тисячі можуть бути відносно об'єктивними, тобто вони можуть висвітлювати події, але деколи також поміщатися в тому, що вони поширюють один з певних ключових слів, які можуть бути маркерами пропаганди. Лише п'ятдесят три ЗМІ були визнані цим сервісом справді об'єктивними, тобто насправді це, ну, абсолютний мізер порівняно з тим, наскільки гомогенним це середовище в результаті виходить, адже виходить, що сімдесят п'ять відсотків фактично ЗМІ так чи інакше захоплені в поширення пропаганди. Це можна пояснити тим, що в основному менші медіа займаються тим, що вони поширюють на свою регіональну аудиторію публікації більших медіа, з другого боку, тим, що в основному це централізований, централізоване поширення інформації, і воно, очевидно, є теж дуже гомогенним на різні максимальні куточки поширення. Тобто пропаганда має не лише велику кількість, але й дуже глибоку проникність. Отже, також важливо зауважити тут, які саме медіа потрапили в вибірку за найбільшою кількістю повідомлень. Ми бачимо тут Пріма Медіа, Московський комсомолець, Лента точка ру, Ізвєстія, ТАСС і тому подібне. І очевидно, що, от, як ми бачимо, на першому місці у нас є Пріма Медіа. Це очевидний поширювач пропаганди, це великий медіахолдинг, який має свої філії в багатьох містах Росії. І, зокрема, з дві тисячі шістнадцятого року, здається, у них є філія в тимчасово окупованому Севастополі. Так само можна казати про Лента точка ру, Ізвєстія і ТАСС. Якщо навіть деякі з цих ЗМІ не є державними, вони публікують свої новини виключно в тому контексті, в якому дозволяє їх публікувати влада. І очевидно, що війну вони ніколи не називають війною, вони називають її спеціальною воєнною операцією. А «Ізвєстія», для прикладу, навіть в нижній частині свого сайту надає для чогось перелік іноземних ЗМІ і іноземних агентів і екстремістських організацій. Для чого це робить на постійній основі медіа? Питання дискусійне.
Отже, які були основні приводи пропаганди? Серед тих вісімдесяти сімдесяти восьми тисяч публікацій ми визначили три пікові точки активності. Серед них перше – це вісімнадцяте січня, тисяча п'ятсот шістдесят три публікації, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє лютого, там не сумарно, і друге березня відповідно. Дуже чітко співпало, що вісімнадцятого січня дуже багато публікацій було якраз в той день, коли відбулася трагедія в Броварах, коли впало, впав гелікоптер з керівництвом українського ем ве ес на дитячий садок. І очевидно, що російська, російські медіа це дуже активно висвітлювали. Друге – це День захисника вітчизни, річниця повномасштабного вторгнення, і також в той же самий час відбувалися спортивні змагання під назвою «Діти Азії», які теж активно висвітлювались, і в сумі це дало ось таке охоплення, яке, очевидно, дозволяло пропаганді додатково висвітлювати тему дітей. І друге березня – це так звані диверсії в Брянській області, коли, за словами пропагандистських ЗМІ, українські військові вторглися на територію Брянської області, обстріляли шкільний автобус, убили декілька дітей і тому подібне. Очевидно, що як тільки з'являється якийсь медіапривід, то російська пропаганда на нього автоматично дуже швидко реагує і мається максимально комплексно і максимально повністю його використати в своїх інтересах. І це дуже чітко видно на ось цьому графіку, який аналізує емоційність повідомлень. Емоційне забарвлення, як я тут зазначив, справді не може на сто відсотків визначати те, що це пропаганда або ні, але як ми вже знаємо, що сімдесят п'ять відсотків ЗМІ були помічені е, сервісом в поширенні пропагандистських повідомлень, тому, ну, якби це були об'єктивні ЗМІ, то окей, справді трагедія викликає негативну конотацію. Але якщо це пропагандистські ЗМІ, то очевидно, що це було м, щось з розряду повідомлень е, використання службового гелікоптера під час війни призвело до загибелі дітей і тому подібне, і так далі. І також, ну, тут дуже добре видно, що саме от в ці дні, в першому випадку, тобто в січні і в березні, конотація повідомлень була дуже негативна, вона відрізняється від середньої за цей період. І одночасно з цим в День захисника вітчизни, в день проведення змагань і в річницю війни, вторгнення, конотація різко виросла через те, що, до, зокрема, до цих святкувань і змагань були активно залучені різні дитячі громадські організації, юнармія і тому подібне. Тобто це дозволяло режиму легітимізувати себе і показати себе справді як захисників.
Отже, тепер ми переходимо до більш детального огляду. І для того, щоб провести це дослідження справді якісно, ми обрали метод контент-аналізу, тому що він нам дозволяв достатньо детально оглянути те, як саме за... Ми вибрали маркери, ось їх десять штук, і кожну новину за певну, певний період ми прогнали через наявність цих десяти маркерів і визначили на те, проявляються ці маркери пропаганди в е, публікаціях чи ні. Ці маркери також взяті з дослідження вище згаданих е, Джовет та О'Доннелл, е, тому вони мають достатньо об'єктивний характер, щоб визначити пропаганду як таку, а не конкретно щодо дітей. Отже, вибірка у нас була сформована за вісімнадцяте двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять третього року, для того, щоб захопити трішки ширший період від піку активності, коли активно висвітлювались діти в медіа. І за цей час було опубліковано шістдесят чотири публікації. З, оскільки кожна публікація проганялася через десять цих маркерів, виходить сумарна кількість потенційних проявів пропаганди була шістсот сорок. Ми визначили сто вісімдесят дев'ять, тобто приблизно двадцять дев'ять відсотків випадків пропаганда проявилася з можливих. І е, важливо зауважити, що більшість новин на «Ізвєстії» про стегом діти це були е, кримінал або різні регіональні новини. Тобто на загальному сайті в основному з тегом діти публікувалися е, новини про те, що е, мати підпалила коляску, дитина залишилась без догляду і тому подібне, і тому подібне. Тобто це в основному е, чисто регіональна кримінальна хроніка. Е, якщо говорити більш детально по техніках, які е, проявлялися, е, тут видно, що найбільшу кількість е, має довіра до джерела, е, а так, довіра до джерела, а також нагорода та покарання. З одного боку, це можна пояснити тим, що це була кримінальна хроніка, і очевидно, що якщо в цих публікаціях беру, беруть участь правоохоронці, то вони будуть позначатися одночасно як маркери пропаганди. В той же час часто ці публікації супроводжувалися різними картинками, як правоохоронці проводять виховні бесіди, як вони затримують, наприклад, неблагопу-, батьків в неблагополучних сім'ях і тому подібне. І ось такі саме маркери ми визначали як типову наявність пропаганди, і ось якраз нагороди та покарання. В той же час, якщо були якісь позитивні новини, то це завжди були новини про те, що от батькам подарували щось за те, що їх те, що їх дитина взяла участь в конкурсі, перемогла в олімпіаді або тому подібне.
Також достатньо активно використовувалась фігуративна мова. Це дозволяло створити емоційний фон для цих повідомлень, і вони дозволяли сформувати більш прийнятний ґрунт для сприйняття інформації. Таким чином, якщо знову ж таки ці новини були про кримінал, про те, там, де діти постраждали, то завжди це супроводжувалось великою кількістю епітетів, які, які повинні були викликати жаль до дитини або зменшування пестливих слів. Також, тому це ми також визначали як наявність проявів пропаганди. Тут ми бачимо на цьому графіку розподіл пропаганди. Для прикладу, ми бачимо, що серед шістдесяти чотирьох випадків пропаганда не з'явилася в жодному з своїх проявів, лише в одинадцяти новинах, що достатньо мало, і в той же час в, тобто присутня в вісімдесяти двох відсотках випадків. Це багато, але важливо зважити, що в п'ятдесят п'ять відсотків випадків пропаганда проявляється від одного до чотирьох проявів, що є дуже інтенсивною. Це можна також списати на помилку, не помилку, а похибку в дослідженні через те, що, знову ж таки, специфічний матеріал, який поширюється цим медіа. Але в двадцяти восьми відсотках випадків пропаганда є достатньо агресивною. От навіть одно, в одній з новин є всі десять проявів, і зараз я наведу приклади того, де, як саме ці типові методи пропаганди виглядають. Для прикладу, для прикладу, в найзвісні, найочевиднішими проявами пропагандистськими є те, що Львова-Білова висловлює впевненість в світлому майбутньому Росії після послання Путіна. На цьому посланні Путін розповідав про підняття рівня освіти, про збільшення виплат для багатодітних сімей і тому подібне, і тому подібне, що є достатньо кумедним в контексті того, що російська економіка, очевидно, не зможе цього вивозити настільки довго. І це є, ну, типовим маркером пропаганди, коли е, е, світле майбутнє дітей е, використовується для того, щоб заспокоїти населення тут і зараз. Е, також типовими новинами були поляки, обурені біженцями з України, які ходять з нацистською символікою. Там опубліковані відео в незрозумілому місці, де люди ходять по магазину з нашивками з червоно-чорним прапором, і нібито там починається якась сварка, і поляки дуже нервуються з того, що це є символіка ОУН УПА і тому подібне. І це також є типовим проявом не тільки в контексті дітей, але й в тому, що один з основних наративів пропаганди Росії за дві тисячі двадцять другий рік було те, що як це приниження і демонізація українських біженців, які, втікаючи від війни, переїхали в країни Європи. Також типовим прикладом є те, що українці в Іспанії намагалися зірвати акцію на підтримку Донбасу. Ця акція якраз вона потрапила в цей графік з проявом в десять, всі десять проявів пропаганди вона зібрала через те, що українці нібито напали на демонстрантів, які виступали на підтримку Донбасу, і там були типові прояви, як вбивство народу Донбасу, Росія турбується про дітей, от там вони все ще пам'ятають про розп'ятого мальчика в трусиках і тому подібне. І це дуже, це настільки, це дуже підсилено тим, що нібито люди, які збиралися на підтримку народу Донбасу, були там лише для того, щоб поспівати пісень, походити, потанцювати і просто висловити свою підтримку. А от злі українські біженці вірвалися, потоптали, порвали прапор і тому подібне. От всі оці прояви формулюють дуже агресивне середовище, в якому після типових якраз технік, коли, як тут показувалось нагороди і покарання, що держава нібито позиціонує себе, ну, Росія, держава Росія позиціонує себе як справедливу державу і те, що щось хороше має право на нагороду, а погане має право на покарання. В результаті тут такий ніби як безмістовний напад на просто мирних демонстрантів, він посилює емоційний відгук в тому, хто цю пропаганду в результаті сприймає. Що це все нам насправді дає? Очевидно, що це дослідження, воно розглядало під собою лише інформаційне поле Росії і російські медіа. Ми не можемо впливати на інформаційне поле в Росії через те, що, як ми бачимо, воно є дуже сильно насиченим і насиченим, і при цьому однорідним. Але розуміти, як це інформаційне поле працює всередині Росії, дозволяє розуміти певні паттерни поведінки і думок, які побутують в середньому, середньостатистичному росіянину. І те, як це використовується серед дітей. Оце використання дітей також важливе тим, що опосередковано діти також долучаються до пропаганди. Для прикладу, ось та сама юнармія є очевидним проявом національно-патріотичного виховання, яке в результаті потім використовується на для того, щоб відправляти їх на геноцидальну війну в Україну. Тому важливо для початку просто не пропускати подібні техніки, подібні методи в український інформаційний простір. От далі те, що ми можемо визначити основні тенденції їхньої реальності, і нам потрібно від цього формулювати власну політику, і це було би дуже корисно органам української державної влади, оскільки велика частина населення України зараз перебуває під тимчасовою окупацією, зокрема на Донбасі дуже активно впродовж всіх цих років триває індоктринація дітей. Тобто велика частина дітей, яка народилася з окупацією Донбасу, зараз вже йде в четвертий клас, четвертий чи п'ятий клас, і вони не знали іншого життя, окрім як в межах Д Н Р або Л Н Р. І коли ці території будуть повернуті Україні, постане дуже важливе питання, що ці люди, які все своє дитинство провели в Д Н Р, Л Н Р, вони, для них Україна – це, очевидно, буде щось, що треба буде дуже вагомо аргументувати, чому змінюється стан речей, до якого вони звикли. І це важливо в формуванні політики довгостроковій і короткостроковій також. І очевидно, що такі дослідження потрібно продовжувати через те, що це дозволяє, як вже вище було зазначено, формувати інформаційну політику держави. Це дозволяє також протидіяти, тому що ми розуміємо, які типові техніки, і ми, очевидно, будемо, нам буде легше розробляти механізми протидії цій пропаганді. І це все. Дякую.